Що таке музика? Це мелодія, ритм чи, може, гармонія? Уявіть собі композитора, який перестав писати ноти, який оголосив тишу найповнішою формою звуку, композитора, який зруйнував музику, щоб звільнити звук. Це історія Джона Кейджа, одного з найрадикальніших і найвпливовіших композиторів ХХ століття. Людина, яка стала філософом звуку, поетом випадковості та слухачем світу. Пропагандист сучасного мистецтва, філософ дзен-буддизму, адепт макробіологічної дієти, фахівець з грибів, епатажний новатор, експериментатор, художник та поет. Загалом він встиг побувати взагалі у всіх іпостасях. Його мистецтво, звичайно, захоплює, його мистецтво дивує, а іноді воно, звичайно, зовсім бентежить. Сьогодні я розповім, як одна людина змінила саму суть того, що ми вважаємо музикою. Це історія про свободу, свободу для виконавця, для слухача та для звуку. Привіт! Ти на каналі музичної студії Х'юстон. Я Іван, репетитор гри на гітарі та звукорежисер. І сьогодні я розкажу, як ви вже зрозуміли, про Джона Кейджа. Кейдж народився у 1912 році у Лос-Анджелесі. З дитинства він цікавився як музикою, так і філософією, загалом мистецтвом. Перші музичні враження Кейдж отримав від приватних викладачів гри на фортепіано. Він навчався грі у 4 класі, але йому не подобалась віртуозна гра на фортепіано, йому подобалось читати ноти з аркушу. У 1928 році Кейдж вступає до Помонського коледжу в Клермонті на факультет теології. У 1930 році Кейдж кидає коледж, вирішивши, що формальна освіта не для нього. Натомість поїздка до Європи, натхнення, пошук себе, культурний досвід. Кейдж переконав батьків, що поїздка до Європи буде вигідніше для майбутнього письменника, ніж навчання в коледжі. Як він їх переконав, одному Богу відомо. Саме в Європі він уперше почув музику сучасних композиторів Ігоря Стравінського та Пауль Хіндеміт та познайомився з музикою Йоганна Себастьяна Баха, з якою раніше він не зіштовхувався. Його вражає музика нового часу, але головне, він відкриває собі ідею, що мистецтво може бути будь-яким. На Майорці він починає писати не традиційно, а з допомогою математичних формул, але результат його не задовольняє. Кейдж шукає не форму, а правду. Зв'язок Кейджа з театром також почався у Європі. Під час прогулянки по Севільї він помітив, за його власними словами, різноманітність одночасно видимих і чутних подій, що рухаються разом у загальному потоці і приносять задоволення. У Парижі він читає «Листя трави» Волта Вітмена. Ця книга стає для нього откровенням. Вітмен вчить його чути природу, довіряти випадковості, бути собою. З цього починається шлях Кейджа, шлях, на якому він кине виклик самій ідеї музики.
Повернувшись до Америки, він заробляє на життя, читаючи приватно невеликі лекції з мистецтва. Там він познайомився з різними важливими постатями у світі мистецтва Южної Каліфорнії, такими як Річард Бюлік, він став першим його вчителем по композиції, та покровителькою мистецтва Галкою Шайер. До 1933 року Кейдж вирішив остаточно залишити живопис. Як він говорив, люди, які чули мою музику, відгукувались про неї краще, ніж люди, які бачили мої картини. За порадою Коуелла він вирушає до Арнольда Шонберга, великого реформатора, батька додекафонії. У методі додекафонії немає самого поняття благозвучності чи неблагозвучності. Всі 12 тонів, октави використовуються цілком рівноправно і співвідносяться між собою, утворюючи у своїй серії унікальну послідовність звуків. На той час новаторський і сучасний підхід у музиці. Коул запропонував Кейджу вчитися у Арнольда Шонберга. Однак, перш ніж наблизитись до Шонберга, Кейдж повинен взяти кілька уроків. І Коул порекомендував Кейджу звернутися до Адольфа Вайса, колишнього учня Шонберга. Дотримуючись поради Коуела, Кейдж приїхав до Нью-Йорка і почав навчатися у Вайса. 4 години сну майже щоночі, 4 години композиції, які починаються о 4 ранку. Через кілька місяців Кейдж став досить добрий у написанні творів, щоб займатися Шонбергом. Шонберг приймає Кейджа безкоштовно, після того, як той присягається присвятити все своє життя музиці. Але через рік Кейдж зрозумів, що вони з Шонбергом несумісні. А тут парадокс: вони несумісні, але Шонберг для Кейджа Бог, з яким він бореться. Після 2 років навчання Шонберг сказав Кейджу, що для того, щоб бути композитором, все-таки потрібно мати відчуття гармонії. Гармонія, як ми її розуміємо, це така якась злагодженість та милозвучність для вух. На що Кейдж сказав, що він взагалі не має почуття гармонії. На що Шонберг відповів: тоді ви весь час натикатиметесь на стіну, перед вами весь час буде перешкода. Але Кейджу було все одно, тоді все життя я буду битися головою о стіну. Кейдж справді виявляв байдужість до гармонії та милозвучності. А ось ударні інструменти – це так, це для нього було окремим світом, світом звуку. Для Шонберга музика починалась з гармонії, для Кейджа – з її руйнування. І хоча Шонберг ніколи не хвалив твори Кейджа, одного разу він скаже: він не композитор, але він винахідник Саме в цей момент Кейдж усвідомлює, що він не буде писати музику, як усі.
І геніальний.
Він слухатиме те, що інші не помічають. Але що найцікавіше, сам він себе композитором і не називав. Кейдж називав себе декомпозитором. І взагалі у своїй творчості він свідомо хотів уникнути всього, що ми маємо на увазі загалом під творчістю, під створенням музики. Тобто він такий декомпозитор, який займається антитворчістю. Навіть його відомий твір «Лекція про ніщо». Навіть не зрозуміло, що це. Це лекція, поема, твір, абсурдний театр.
Для Кейджа музика складалась із звуку та тиші. В основі музики лежить одна дуже важлива категорія – це час, часові структури. А якщо він не міг складати музику за допомогою гармонії, він буде складати її за допомогою часу. А що таке час у музиці? Це ритм, метр, темп. Тобто можна спокійно вигадувати композиції для ударних інструментів, барабанів. У 1933 році в Америці вперше прозвучав твір, написаний тільки для ударних. Це «Іонізація» Едгара Вареза. Коли Кейдж почув цей твір, його повністю захопив світ ударних інструментів. Але ударні інструменти – це не лише барабани. Для нього ударними інструментами стало все, що він бачив, все, що траплялось під руку. Це були консервні банки, це були частини автомобіля, банки для сміття, міксери, рибальські снасті, коров'ячий дзвіночок. І причому у кожного цього предмета був свій власний звук, свій тембр, своя фарба, своє місце в системі тембрів Кейджа. У 1938 році Кейдж працює у Сіетлі. Одного разу до нього звернулась танцівниця, її звали Сівіла Форд, яка готувала дипломний танець, їй потрібен був музичний супровід. Танець вакханки, який вона готувала зі всілякими африканськими рухами, на кшталт танців первісних людей. І музику вона попросила написати для ударних інструментів, але простір сцени, на якій вона танцювала, ніяк не міг вмістити цілий оркестр ударних. Там вистачало місце принаймні для великого роялю. І тоді Кейдж згадав свого старшого колегу, композитора Генрі Коуелла, який теж любив експериментувати з інструментом. Генрі Коуелл, до речі, винайшов кластери. Це такий прийом гри на інструменті, коли береться одразу ціла група клавіш. Іноді навіть передпліччям. І крім кластерів, він ще багато чого любив робити з інструментом, в тому числі смикав за струни, цвяхи та болти засовував між струнами. Тоді Кейдж пішов на кухню, взяв невелику тарілку, поклав на струни і згори пригорнув книгою. І коли він натиснув на клавішу інструмента, він зрозумів: так, ось воно, це вірний шлях. Була лише одна невелика проблема. Коли він натискав на клавішу фортепіано, книга з тарілкою підстрибувала. Тоді, власне, Кейдж взяв цілу купу болтів, шурупів, цвяхів та начинив їми інструмент. І все вийшло. Рояль уже звучав, звісно, як завгодно, але тільки не так, як рояль. У Кейджа взагалі складається ціла система препарованих звуків. Це не хаотичне закидування болтів та цвяхів у рояль. Кейдж завжди чудово знав, який звук йому потрібен, і як саме він хоче його перетворити, якої саме тембрової фарби він хоче досягти. Кейдж знаходить новий вимір звуку. Тепер музика – це не лише те, що написано, а й те, що знайдено. Його вакханалія, перший твір для препарованого роялю, звучить як індійський або індонезійський гамелан, як джунглі, як цивілізація до ритму.
Вакханалія – це було ось таке ніби зерно, кинуте у землю. Відтепер все може бути інструментом: кухонне начиння, банки, цвяхи, механізми, головне – тембр, вібрація, несподіванка. Кейдж називає це організацією шумів. Його музика – це не хаос, а архітектура звуку, де кожен об'єкт має своє місце, свою фарбу, свою присутність. Важливим партнером на все життя Кейджа стає хореограф Мерс Каннінгем. Разом вони створюють нові форми взаємодії музики та руху. Активну спільну роботу над танцювальними виставами композитор та хореограф вели у процесі танцювальної компанії Мерса Каннінгема. Вони обидва використовують загальну техніку випадкового методу алеаторики, що проголошує принцип випадковості головним формуючим початком у процесі творчості та виконавства. Каннінгем говорив про це так. Ми дивимось на театральну постановку інакше. Музикант пише музику, художник оформлює спектакль. Я продумую хореографію. Але все це відбувається в нас одночас. Для цього, однак, потрібне місце, і зазвичай таке місце – театр. У театрі мають бути глядачі. Думаю, ми справді залишаємо глядача без жодної підтримки. Але в житті є багато ситуацій, коли людина залишається без підтримки. Наші постановки так само складні, як і саме життя. Вони є життям кожного з нас. Їх принцип – музика та танець не повинні збігатися. Вони існують незалежно як два потоки, які можуть перетинатись випадково. Кейдж пише музику, не знаючи, що танцюватиме Каннінгем. Каннінгем ставить свій танець, не чуючи музику. Проте на сцені виникає гармонія, спонтанна, непередбачувана, жива. Це ще один спосіб зруйнувати контроль та створити простір для свободи. Тіло та звук стають рівноправними учасниками дії. Вони створюють вистави, де беруть участь не лише люди, а й техніка, програвачі, радіо, побутові предмети. Кожен елемент – частина звукового та візуального ландшафту. У 1938 році Кейдж читає в Сіетлі свою першу знамениту лекцію «Майбутнє музики. Кредо». У ній він робить радикальну заяву: шум – це нова музика. Для більшості композиторів музика – це звук, організований у систему. Для Кейджа – це звукове середовище, в якому ми вже живемо. До речі, він навіть музику пропонує називати вже не музикою. Тобто музика для нього – це поняття, яке стосується минулого. Кейдж не хоче писати музику, він хоче бути медіумом між світом і слухачем. Він каже: я не створюю музику, я дозволяю звукам бути тим, чим вони насправді є.
Двері – це музичний інструмент, підлога – це музичний інструмент, все може бути музичним, хоча, швидше за все, шумовим інструментом. Кейдж експериментував зі своєю дружиною та друзями, які приходили до них. Він змушував усіх стукати, скрипіти у своїй вітальні. Виходила така собі музика для вітальні. У виконуванні предметами, які просто перебувають у вітальні. Музика вітальні загалом. Чудовий твір. Сиділи чотири людини, шкребли, ударяли, і в результаті таких експериментів він написав твір за назвою Living Room. Щоразу, коли виконують цей твір, він буде різним, тому що в різних вітальнях різні меблі, тобто різні інструменти. Як і його особисте життя, творче життя Кейджа пережило кризу в середині 40-х років. Композитор відчуває зростаюче розчарування ідеї музики як засобу спілкування. Публіка рідко приймала його роботи, і сам Кейдж також відчував труднощі з розумінням музики своїх колег. На початку 46-го року Кейдж погодився стати репетитором Гіти Сарабаї, індійської виконавиці, яка приїхала до США вивчати західну музику. Натомість він попросив її розповісти йому про індійську музику та філософію. Також Кейдж відвідував наприкінці 40-х і початку 50-х років лекції з дзен-буддизму. Першим результатом цих екстравагантних досліджень стали роботи, натхненні індійськими концепціями. Кейдж прийняв мету музики, як пояснювала йому Сарабаї, протверезіти і заспокоїти розум, тим самим зробивши його сприятливим до божественних впливів. У 1951 році Кейдж знайомиться з давньокитайською книгою «Ідзин» – книга змін. Це текст, який використовувався для гадання. 6 раз підкидується монетка, результат формує гексограму. Метод Кейджа з використанням ідзин був далек від простої рандомізації. Процес змінювався від композиції до композиції. Наприклад, у випадку Cheap Imitation точні питання, задані Ідзин, були наступними. Який з семи ладів, якщо ми візьмемо в якості ладів сім гам, що починаються з білих нот і залишаються на білих нотах, який я буду використовувати? Яку з 12 можливих хроматичних транспозицій я використаю? Для цієї фрази, для якої застосовуватиметься ця транспозиція цього ладу, яку ноту із семи я використаю, щоб імітувати ноту, яку написав Ерік Саті? Кейдж починає застосовувати цей спосіб для написання музики. Він створює таблиці звуків, тривалостей та динаміки. Монетка вирішує, який звук вибрати, коли його заграти і з якою гучністю. Композитор йде в тінь, він не автор, він посередник. Його композиція «Музика змін» – це не вигадана мелодія, це набір випадковостей, яким він довірився.
Наприклад, твір під назвою Radio Music. Грати його слід на радіоприймачах. Як вам таке? В партитурі зазначено 56 різних частот від 55 до 156 кГц, позначених цифрами, і, звичайно, не на звичайних нотних станах. Кейдж зазначає, що твір складається з чотирьох частин, які програмуються виконавцем, з проміжними паузами або без них. Або Water music. Виконавці могли використовувати картонні контейнери, свистки, вазу з трояндами, акваріум з живими рибками, крики гусака, крики перепела, ванну, пляшку вина, міксер, кубики льоду, дві тарілки, магнітофон, 5 увімкнених радіо. Також був присутній і рояль. Він використовувався більшою мірою як предмет мебелі, але всі ці предмети робили музику. Партитура композиції являла собою 10 аркушів, які мали бути розміщені на одному великому плакаті перед виконавцем та слухачами у два ряди по 5 аркушів. Виконання твору Кейджа супроводжувалось переливанням води з судини у судину, тасування карт, пересування осіб, що беруть участь по сцені, шепіту, а з радіо лунав спів птахів. Вода виливалась з однієї судини в іншу, кубики льоду, розміщені всередині блендера, створювали скрегіт. Кришка піаніно була відкрита, і на струнах Кейдж розмістив іграшку, дитячу ванну, механічну рибку. Так, щоб вона вібрувала, викликаючи коливання струн роялю. Це філософія повної неупередженості. Звуки живуть своїм життям, не підкорюючись емоціям, бажанням, волі людини. А ось ще один незвичайний твір – Atlas Eclipticalis. Композиція була створена якимось несподіваним чином. Назва Atlas Eclipticalis взята з книги астрономічних карт, яку містер Кейдж використовував при написанні твору. Написання включало в собі випадкові операції, включаючи розміщення прозорих шаблонів на нотних сторінках та нанесення положення зірок на них. Містер Кейдж повідомляє нам, що партитури у загальноприйнятному сенсі немає, оскільки робота є прикладом невизначеності.
Джон Кейдж якось сказав, музичне мистецтво – це система насильства. Він мав на увазі, що композитор нав'язує свою волю виконавцю, виконавець – слухачеві, а слухач змушений підкорюватись. Кейдж мріє визволити всіх. Він хоче, щоб звуки жили вільно, щоб виконавець міг імпровізувати, щоб слухач не знав, чого чекати. І саме тому по-справжньому слухав. У 1952 році Кейдж складає свій, можливо, найвідоміший твір «4 хвилини 33 секунди». П'єса, в якій виконавець не грає жодної ноти. Піаніст сідає за рояль, закриває кришку клавіатури, засікає час. Через 30 секунд друга частина, потім третя. Весь цей час тиша. Чи ні? Кейдж стверджує, музика – це не те, що ми виконуємо, це те, що ми чуємо. Шурхіт в залі, кашель, скрипи стільця, вітер за вікном. І це все є музика. 4.33. Для Кейджа це був не жарт. Він казав, що це один із найчесніших моїх творів. Він не складав ноти. Він давав можливість слухати. А чому саме така назва та тривалість? 4 хвилини 33 секунди. 4 хвилини 33 секунди – це 273 секунди. Мінус 273 градуси – це температура абсолютного нуля за шкалою Кельвіна, за якою припиняється рух частинок. Абсолютне ніщо. Абсолютний нуль, завмерла незвичайна мить, яка ніколи не повториться. Але вріжеться у пам'ять людей. Як правило, ми не звертаємо увагу на повсякденні звуки довкола нас, які стають просто фоновим шумом. Саме тому Кейдж не закликає просто слухати тишу, а обмежує її хронометражем. Завдяки тому, що в цього мовчання є рамки тривалості, створюється зовсім особливий простір, який сам здатний виробляти звуки, створювати моменти, на якому людина може сконцентруватися, залишити його застиглим у своїй пам'яті, відчути його настрій. Самого 4.33 не існує, це лише послання. Кожне виконання єдине у своєму роді і складається з того, що нас оточує в ці самі секунди. Саме це і буде музикою, а зовсім не тишею. 4.33 – це відмова від насильства над звуками, це відмова від диктату композитора, від диктату очікування. Це акт свободи для виконавця, для слухача і для звуку. Ну що ж, давайте тепер послухаємо цю саму п'єсу 4.33. Ну, а насправді я, звичайно, шуткую. Якщо ви хочете послухати цю п'єсу, в інтернеті є купа записів, але насправді краще просто сісти десь на природі чи дома у тиші і послухати оточуючі вас звуки. Це свого роду медитація.
HPSCHD. Ще один дуже цікавий проект Джона Кейджа. У рамках святкування столітнього ювілею університету Іллінойс у 1967 році Кейдж представив ідею для цього твору. HPSCHD, хоча сам Кейдж казав, що назва Harpsichord чи клавесин, гігантська і тривала мультимедійна робота, яка включала масове накладання 7 клавесинів, що грають випадкові певні уривки з творів Кейджа і коротку історію канонічної класики. З 52 стрічок звуків, згенерованих комп'ютером, 6400 слайдів дизайнів, багато з яких були надані НАСА, та демонструвалися 64 слайд-проекторів із 40 кінофільмами. Подання тривало близько 5 годин і не замислювалося як статична односпрямована подія, а як гіпнотичне середовище, в якому глядачу пропонувалось входити та виходити з будівлі, навколо зали та через зону виступу. А ви б хотіли побувати на такому заході? Приходиш собі на музичний концерт, бачиш автор Джон Кейдж і розумієш, що ти міцно застряг на наступні 5 годин свого життя. Джон Кейдж помер у 1992 році, але він залишив по собі не просто партитури, він залишив спосіб слухання, спосіб бути. Він говорив: «Я люблю музику, яку ще не чув». Його твори – це не відповідь, це питання, що таке звук, де межа між музикою та шумом, що означає слухати. Його твори можуть дратувати, шокувати, присипляти, але в них правда. Це правда світу, який звучить сам собою. Поки я готував матеріал для цього відео, я зрозумів, що, звичайно, Кейдж писав не музику, це очевидно. По суті, його твори – це така звукова філософія, завдяки якій він ламав застарілі традиції, знищував рамки, які обмежували слухачів і композиторів. По суті, своїми творами він показував, що можна мислити вільно, що правила та закони, які є в кожному виді мистецтва, це просто обмеження, яких насправді немає. Обмеження створені для того, щоб і глядачеві, і творцеві було простіше передавати думки та емоції. По суті, це спрощення, чи навіть, можна сказати, шори, щоб сховатися від невідомого, від лякаючої свободи. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Підписуйся, став лайки, натискай дзвіночок. До зустрічі!